Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і всім всього самого найкращого. Ну, хто за мною? У магазин. Так, йдемо через першу кладку. Йдемо в магазин. Ой, божечку, хоч би не впасти в річку, не викупатися. Ось. Йдемо в магазин. Мені ще треба зайти в сільську раду. Ось і щось трошки скупимося. А то питали мене, коли буде розпаковка. Буде, зараз щось ми накупляємо. <laughs> І щось у нас буде розпаковка. Та й таке то. Так що пішли за мною до магазину. У нас цвіте на мочаровині, не знаю, видно, не видно. Іван-чай. Ось фіолетові ті квітки. Зараз, зараз збільшу. Не знаю, чи вийде. Не хоче збільшувати. З тієї сторони не збільшує, йолі-палі. Ой, там де ближче є. Ось тут файно видно, бачите? Оті фіолетові цвітуть квіточки. І м'ята, бліда така розова зацвіла теж. Ось, тут водичка шумить. Будячки цвітуть. Як той дурман, чи як воно зветься, не знаю, зараз покажу. Хто знає, як зветься, скажете. Ой, не знаю, не знаю, як воно зветься. Вроді дурман. Ось це о. Тут у нас його багацько цвіте. Ось. І я це чалапкаю, чалапкаю у магазин. От. Ось і тут ті квітки жовті є, що я питала, як вони звуться. Бачите, це не звіробій, вони не такі. Ось. Ух ти! Бобри дерево звалили. Оце то да. Бачите, лежить. О, бачите, яке велике дерево звалили. Ось яке велике дерево звалили. Обернула камеру, бо так паршиво. Ось. Вон там іван-чай цвіте. Бачите, який. Бачите?
А тут же бобри знов десь запинку зробили, бо вже знов води багато в річці. То ту вільху звалили вони. Таку саму, от як оте дерево росте, там вони звалили. Згризли, бешкетники. Оце зуби мають класні. Хоч візьми злови бобра, зуби позич, щоб було все добре гризти. Ну, а це коняча м'ята цвіте. Вона дуже гарно пахне. О. Ось такі то справи. Там у нас палошниці і ті лепеха, осока, очерет. Все тут є. Там очароване. Тут у нас верби. Трава така здоровена. Я не пам'ятаю, коли тут взагалі така трава була. Відколи я тут в невістках, то весь час така от дорога, як нас на стежці. Разки повно в річці попід краї. Качок нема, нема кому їсти ту разку. Ну, я би простих качок хотіла би. Ну, не знаю, може я ще на другий рік розведу пару штук. Куплю каченят. Але якщо будуть гуси гарні, то качок не хочу. Бо качки дуже багато болота роблять, а гуси так ні. Ось, бачите, скільки тут дурману, чи як воно там зветься. Хто знає, як воно зветься? Дурман, не дурман. А оце вроді пижмо зветься, якщо я не брешу. А ну, хто скаже? Бачите, ось такі просто гузічки цвітуть такі. Ось такі листочки. От, бачите, яке воно. Ось таке. Ось таке. О. Та й такі то справи. Зараз ще через одну річку перейду. І вже майже в селі. Це золотарник цвіте. Та й такі то справоньки. О. Ото через ту річку, як перейду, вже півдороги пройшла. О, і тут вербу звалили бобри. Завалили. О, дивіться, скільки разки. Тільки давай качок. О, бачите? Вон дикі качки. Бачите, полетіли. Тишина, нікого ніде. Бачите, як гарно. Красота. Ну ладно, а вже я що куплю, покажу тоді. Так, продовжимо. Що я купила? Кориця, дві пачечки по 11 гривнів, 22 гривні. Ось така. Так, перець мелений по 13 гривнів, 26 гривень.
Так, родзинки по 23 гривні 46 заплатила. Родзинки, де мої родзинки? Один і два. Ось такі. Зараз, хвилинку. Так, продовжимо. Родзинки сказала, майонез 58 гривень. Ось такий. Так, за майонез кажу, якщо ви питаєте там не раз, а чого ти свого не робиш? Я роблю свій. У мене відео є, як я роблю майонез, у мене є рецепт. Як я не маю, коли я беру куплений, маю, коли я роблю. Так, майонез є. Хліб різаний, білий, 21,50 і батон по 19,80, 39,60. Двоє хліба купила і два батони. Ось. Ось такий хлібчик. О. Так, ядро соняшника 35,50. Заплатила 71 гривень. Ось таке. Так, вазелін по 37 гривнів, дві пачечки купила 74 гривні. Ось такий звичайний вазелін. Зараз осінь починається, козів часто дійки тріскають, та й руки добре помастити, якби часом тріскалися. Купила, хай там буде. Бо в мене ж тільки трошки осталося. Так, ось такий дихлофос. Купила дві баночки. По 47 гривнів, заплатила 94 гривні. Куркума по 8,50, дві пачечки, заплатила 17 гривнів. Ось так. Ось така куркума. Так, крохмаль картопляний, 26 гривнів. Ось так. Такий. Базилік по 8 гривнів. Заплатила 16 гривень. Ось такі дві пачки. Базилік. Ще хочу сира зробити з базиліком. Так, кунжут. Ось такий звичайний білий кунжут. По 8,50 заплатила 34 гривні. Тут в мене 4 упаковки. Так.
Не поняла, а де мій перець? Що я вже показувала? Ага, я його вже положила. Ага, то ще один, зато я вона один пробила і потім ще один. Ага. Ну, я сказала, що за перець. Так, перець. Так, і заплатила я в магазині 742 гривні 95 копійок. Так, ще купила я в другому магазині ось таку мишам їжу. Ось я її до столу не беру. І купила я вапно посипати город, як викопаю картоплю, щоб не було в мене то мокрицю і сосонки. За вапно я заплатила, зараз я скажу, бо так не помню, треба подивитися. Так, 575 гривень. Ось, купила. Оце все, що я купила, оце такі покупки. Помідори свої маю, огірки свої маю, не купляла. Ось, оце таке я купила. І ось, більше ніц. Так що в сільську раду ходила, но там закрито, там всі в отпуск пішли. Муха, тікай. Маю дві мухи, треба їх злапати. Йолі-палі з ними. Вікно було відчинене, я забула закрити. Зранку відчинила. Ось. І оце такі то справи. Так що ось так я скупилася. В сільській раді не зробила те, що я мала зробити. Всі в відпуску, сільська рада наша закрита. Якось так. Ну нічого. Ось такі справи. Так що гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. І скоріше нам всім перемоги. Гарного дня.